Народ, добрий ранок. В кого, може, вже обід, а в мене тільки ранок. Це відео без жодних фільтрів. Ну, в принципі, як завжди, але зараз <laughs> особливо важливо, бо виглядаю я просто прекрасно. Тому що вчора був дуже важкий день. Все по порядку. Знаю, що ви дуже хвилюєтесь. Дякую за те, що розірвали дірект питаннями, чи я жива, здорова, чи все окей. Я, як бачите, вже в вертикалі. Але вчора я була в горизонталі. Я відчувала, що останні місяці дуже складні, і в нас дуже багато роботи, і стресів. І ця от втома накопичувалася постійно. І в мене була підозра, що настане той день, коли я просто зламаюся. Так от, вчора перед виходом на сцену я просто відчула, що я не можу встати зі стільця. У мене трясуться руки, крутиться голова, мене сушить, дуже сушить, ну і сушить мене. І я просто не маю сил, аби просто встати. У мене повністю йде запаморочення страшне. І добре, що на майданчику фестивалю «Чорноморські ігри» були медики, звичайно, була карета швидкої. Значить, мене просто забрали, я вам це все покажу в наступних сторіс. Ну і почали відкачувати. Там вияснилося, що і тиск якийсь там 90 на 60, і ну, загальне виснаження організму, перевтома, тому що дуже мало сну. А я ж кажу, що багато і роботи, і ми випускали реліз, до речі, останній день. Хто ще не подивився кліп, подивіться обов'язково. І всього дуже багато, а крім того, ви ж розумієте, що стрес, все, що відбувається, плюс ти приходиш додому, вмикаєш режим мами, є родина, це перш за все. І оце все разом дуже важко поєднувати, і ми просто загрузилися як коні. Тому вчора була така ситуація. Я один висновок. Просто слухати свій організм і не виснажити себе, от не доводити себе до ручки. Тому що в моєму випадку це вже просто було, ну, я не пам'ятаю, чесно кажучи, коли в мене таке взагалі було в житті. Може, колись один раз було, коли ми там в турах їздили нон-стоп, але щоб ось так, ну, просто щось абсолютно з ряда вон. І саме головне, що в результаті мене напічкали всякими уколами, і я таки пішла на сцену і відпрацювала. <laughs> Стара школа, вона така. Неважливо, як ти себе почуваєш, ти просто йдеш і працюєш. Тому я вас міцно обіймаю, вас дуже люблю. Дякую за те, що хвилюєтеся. Зараз вам в сторіс покажу вчорашній день, поступово хронологію, щоб ви розуміли, як це виглядало. От, та й таке. Коротше, я сьогодні відсипаюся. Я сьогодні вдома з родиною, з сином, з чоловічком Сергійчем, так що все вже окей.